Слідча група на початку розслідування не могла навіть уявити, що в Київській області одночасно орудують три маньяки, які схожі за своїм почерком. Через декілька місяців підполковник Сушко отримав інформацію від колег із Західної України. В одному з карпатських сіл затримано молодика, який убив чотирьох літніх жінок. Його біологічний матеріал збігся зі слідами на тілах чотирьох жертв, знайдених у Васильківському районі. Батьки хлопця, розуміючи, що у Василькові почалося серйозне полювання, сховали свого сина у Карпатах. Там він і продовжив займатися улюбленою справою – вбивством бабусь. Враховуючи те, що маньяк діяв поблизу залізничних станцій та в лісосмугах, підполковник Сушко вирішив звернутися в розвідку для того, щоб зробити запит на фотозйомку зі спутника. Після звернення в НАТО фахівцям вдалося знайти декілька знімків супутника, який пролітав над місцем вбивства. Це дало змогу слідчим дізнатися приблизний колір та марку автомобіля Кузьменко. Коло пошуків ніби як звужувалося, але все одно було неймовірно великим. Дуже вже повільно справа обростала новими деталями. Хоча слідчі вже знали деякі звички і психологічні особливості маніяка. Ніколи не розкидав речі, змушував жертв акуратно складати одяг. Правоохоронці обшукали лісосмуги і провели кілька спецоперацій – ліс, спецназівець і тітки. Однак одна із самих цікавих та ефективних виявилася операція «Тітки». Всі жертви були жінками і неохоче йшли на контакт з чоловіками-слідчими. Тому до операції було прийнято рішення залучити саме жінок. Це й дозволило скласти психологічний портрет злочинця, що дозволило в подальшому його затримати. А що було далі, дивіться в наступній частині.